Чому військових позбавляють виплати грошового забезпечення та премій без об'єктивного службового розслідування? Не розібравшись у обставинах правопорушення, не отримавши від бійця докладного пояснення, не опитавши свідків, командир поспіхом видає наказ про притягнення військовослужбовця до дисциплінарної відповідальності, а саме оголошення догани, позбавлення грошового забезпечення або додаткової винагороди. І отримати таке покарання вдвічі неприємніше, коли військовий розуміє, що він не вчинив жодних протиправних дій. Що треба знати про об'єктивне службове розслідування? По-перше, його проведення не є обов'язковою підставою для накладення на бійця дисциплінарного стягнення. Воно є правом, а не обов'язком командира. По-друге, для призначення покарання у вигляді позбавлення грошового забезпечення необхідно, щоб був зафіксований сам факт правопорушення, було повністю доведено вину військовослужбовця, встановлено ступінь його вини та з'ясовано причини і умови, які сприяли вчиненню ним правопорушення. Верховний суд підкреслює, що військові частини не повинні робити все для галочки, тобто обирати формальний підхід до притягнення до дисциплінарної відповідальності і застосовувати догани та позбавлення грошового забезпечення без встановлення об'єктивної істини. Ну і третє. Суди у справах про оскарження протиправного притягнення до дисциплінарної відповідальності повинні самостійно кваліфікувати поведінку військового на предмет ознак дисциплінарного проступку і доходити власних висновків щодо правомірності такої поведінки. І якщо матеріали справи не містять доказів порушення військовим службових обов'язків, то наказ про притягнення до дисциплінарної відповідальності скасовується, а разом з цим повертаються і нараховуються всі виплати, яких військового було позбавлено рішенням командування.